Добрий день! Добрий день, квіточко особлива ти наша. <laughs> Забери руку. Смійся. Добрий день.
Ты его отвлекаешь. Делай ему больно.
Тебе такі чорні руки, ніби ти їх не мила. Що? <laughs> Стараємося якось відволіктися від цього всього. Неймовірне відчуття, коли ви бачите, ми бачили гарний носик, ми бачили просто ну, такий красивий, просто личко, ми все бачили. І коли вам кажуть, типа, такі речі просто, ну, це неможливо просто, розумієте? Каже, що бився, але щось не б'ється. Ти сказав, що бився. Божечко ти мой. Хороший ти мой.
Он забыл, что он делал.
Забувся, він як рибка Дорі, знаєш, типа 5 секунд пам'ятає, 5 секунд забуває. Може, він просто потягувався малесенький. У нас буде хлопчик, а у вас хто буде, якщо ви чекаєте, напишіть. У нас 22 плюс 2 чи 3? Що там указуєш? 3? Малесенький наш. Нам сказали і нам дали надію, що все буде добре.